На Фейсбуці з'явилась відкрита розмова. Про це ви чули на початку травня. Дякую, хто приєднався. Окремо дякую кореспонденту порталу точка нет, який теж приєднався. Крім того, він до нас звернувся, власне, щодо інциденту, який всім відомий, який активно обговорювався. На жаль, це звернення стало першим таким в нашій відкритій розмові, і ми відразу на нього відреагували, запросивши, запропонувавши включити до порядку денного дане питання і запросивши Віталія на засідання. Прошу, Віталій може розповісти коротко, що відбувалось. Крім того, його колега має відеоматеріали, які хотів би фото, вибачте, фотоматеріали. У нас є технічні можливості.
Коротенько скажу про це. В парку Перемоги під час громадської акції, яка там відбувалася, я, як фотокореспондент порталу точка нет, проводив зйомку. І під час цієї зйомки на мене напала людина, як потім стало вже відомо, це директор парку Перемога, і металевим предметом наніс мені тілесні ушкодження. На даний момент, по-перше, працівники, ну я досі не повідомлений, я був забраний в лікарню швидкої допомоги, я давав пояснення, я писав заяву в міліцію про те, що на мене був скоєний напад. І на місці працівники Беркуту, які приїхали на місце, вони відмовлялися затримувати людину, яка напала на мене. Це перше. Друге, коли я писав заяву, мені слідчий навіть забув дати направлення до судової медичної експертизи, щоб я зняв побої. По-третє, досі на даний момент я не маю офіційної відповіді від міліції на мою заяву. Заява була написана четвертого травня, сьогодні вже тридцяте травня. Ну, от, оце у мене такі питання до представників ем ве ес. Ну і до працівників прокуратури, яка зараз, здається, що проводить перевірку щодо чи є я, чи являюсь я працівником ЗМІ, чи журналіст, чи не журналіст, хотів би запитати, чи є у нас в країні інтернет, чи є у нас в інтернеті ЗМІ, і яка їх, яка доля новин в інтернеті в Україні, знаєте? Поки що такі от питання в мене. Дякую.
Дякую. Прошу, Олег Татарус.
четвертого травня поточного року, близько вісімнадцятої години, до Дніпровського управління надійшло звернення по сто два про те, що по вулиці Алішера Навої невідома група людей вчиняє хуліганські дії. Дану подію було зареєстровано в журналі реєстрації заяв та повідомлень про злочин. Виїхала слідчо-оперативна група. За результатами дослідчої перевірки було прийнято рішення про порушення кримінальної справи, передбаченої частиною другою статтею двісті дев'яносто шостою Кримінального кодексу України, це вчинення хуліганських дій. Також надійшло звернення до міліції від громадянина Лабезника. Матеріали були долучені до кримінальної справи, про яку я нині зазначав, але на вимогу прокуратури були направлені матеріали, виділені з матеріалів кримінальної справи до прокуратури, яка в цей час проводить дослідчу перевірку.
Ну а зустрічне запитання, вибачте, будь ласка, я переб'ю. А, є фото і відео людини, яка мене б'є. Чому ця людина досі не затримана?
Після того, як буде прийнято рішення прокуратурою, так, про наявність чи відсутність ознак злочину, передбаченого статтею сто сімдесят першою Кримінального кодексу, так, матеріали будуть нами розглянуті, відповідно буде прийнято рішення по факту нанесення тілесних ушкоджень.
Ну добре, а на місці, ну от коли я звернувся з вимогою затримати людину, яка мене била, чому працівники Беркуту цього не робили?
Ці факти будуть перевірені в рамках розслідування кримінальної справи.
А можна питання дуже просте. От дивіться, якби отак от хтось взяв і вдарив президента країни, скільки б часу знадобилось міліції, щоб його затримати і заарештувати? Скільки б часу знадобилось прокуратурі для того, щоб визначити, чи є в діях особи злочин, чи немає, якщо всі докази, ось вони наявні, ми їх бачимо на екрані.
Кримінально-процесуальний закон нам встановлює термін три доби і десять діб, протягом якого ми повинні прийняти рішення по заяві та повідомлення про злочин. Але є винятки. Коли матеріали направляються з органу в орган, то відповідно нова реєстрація і правоохоронний орган, який здійснює, то здійснює перевірку матеріалів заяв та повідомлення про злочин.
двадцять сім днів. двадцять сім. двадцять сім днів. Що заважає це зробити? Це ж не олігарх, не якийсь там чиновник високого рангу. Ну, здавалося б, тут у вас можливості повинні бути. Що заважає зробити і прийняти рішення за двадцять сім днів?
Скажіть, будь ласка,
Ви ж розумієте, що це все робить неефективним усю нашу роботу тут.
Питання є, ви відповідати можна якось? Ні?
Можна я питання?
Зараз
Давайте ми по порядку. Питання, відповіді.
Щоб у нас не получился допрос, как мы говорили. Значить, я роз'яснюю. Першочергово була порушена кримінальна справа, як ми вже казали, четвертого травня за статтею двісті дев'яносто шість. На вимогу прокуратури Дніпровського району міста Києва були виділені матеріали за статтею для прийняття рішення за статтею сто сімдесят першою, оскільки виникло питання, що тут може бути злочин, скоєний відносно журналіста за статтею сто сімдесят першою. Прокуратура району в десятиденний термін, відповідно до вимог чинного законодавства, провела перевірку і прийняла рішення двадцять п'ятого п'ятого про винесення постанови про відмову порушення кримінальної справи, що послужило підставою цьому. Тому що з пояснень керівника фотослужби товариства Digital Venture Котельнікова, Лабезник, згідно чинного законодавства, не відноситься до категорії журналістів. Цим прокуратура керувалася. Скільки користувачів інтернету на Україні, я не знаю. Може, якщо хто знає, хай повідомить.
Ну, побачите.
Будь ласка. Да, да, я забув сказати, дане рішення зараз вивчається Генеральною прокуратурою України. Ми свою точку ще не сказали, оскільки двадцять п'ятого тільки відмовили, ми витребували матеріал, ми досконало, як я вже на початку говорив, вивчимо це питання і дамо оцінку рішення, прийнятого прокуратурою Дніпровського району.
Простите, а можно спросить, а почему именно вот Котельников, или как вы назвали, вот, вот он об, определяет журналист,
Тому що він керівник фотослужби товариства Digital Ventures.
то есть он уполномочен э, решать, это журналист или не журналист.
Це то, що в мене є з тих матеріалів, які є, ми вивчимо, ми вивчимо, як я вам сказав, двадцять п'ятого відмовлено і проінформуємо вас.
двадцать семь дней уже прошло.
Які двадцять п'ятого п'ятого, сьогодні яке у нас число?
До... Дозвольте доповнити стосовно інтернет-ЗМІ, якщо дозволите.
Того, как это произошло.
Я ще ще раз, ви ж не чуєте мене.
Значить, да, так.
Ми десять днів про...
Нет, я говорю с того времени, когда это все произошло, а не с того времени, когда у вас получилось.
двадцять п'ятого прокуратура Дніпровського району прийняла рішення.
Я говорю о том, что произошло это двадцать семь дней назад, как сказал Борис.
Розслідується кримінальна справа за двісті дев'яносто шостою.
Но вот Сергей задал хороший вопрос. Если бы вот это все было учинено не против Лабезника, который журналист или не журналист, у вас вызывает сомнения, а вот против президента или против премьер-министра, сколько бы понадобилось определиться?
Да. Ще раз кажу, в цьому злочині було дві дії. Хуліганство і злочин відносно журналіста. Міліція порушила кримінальну справу, проводила розслідування відносно хуліганських дій. Прокуратура для того, щоб не було оцінки, що суб'єктивно підходять, витребувала матеріали відносно Лабезника як журналіста і вивчила їх. Якщо дві, ми перейшли б на статтю сто сімдесят першу. Ми прийшли до висновку, що тут немає злочину відносно журналіста.
Потому что Котельников некий дал э, определение, что он не журналист. Роман, а как в этой ситуации на самом деле нужно было действовать? Можно юрист вот
Да, прошу, Роман.
Поняття журналіста визначає закон України про державну підтримку ЗМІ і соціальний захист журналістів. І тут не треба питатися у його роботодавця, вважає він його журналістом чи не вважає. Треба питатися у його роботодавця, яку роботу робить ця людина, і порівнювати з тим визначенням журналіста, яке міститься в законі, і на підставі цього вже робити висновки.
І в мене ще одне питання. От е, пан Віталій каже, що не затримали цю особу. Ну тут е, затримання – це крайній захід дійсно, але її треба було встановити. Тобто, чи е, працівники Беркуту вони встановили, хто бив, вони витребували в нього документи. Ні? А як ви дізналися, що це?
Вони взагалі нічого, вони, вони на нього не звертали увагу. Просто він собі ходив поруч з працівниками Беркуту і взагалі ніяких дій щодо цієї людини працівники Беркуту не робили.
Стосовно пана Котельникова, наскільки мені відомо, він надавав інформацію про обов'язки Віталіка як фотографа. І в цій інформації було чітко, чітко вказано, які службові обов'язки. Це збирання інформації, це право фотожурналіста самостійно обирати тему зйомки, місце зйомки, самостійно планувати свою роботу і оприлюднення інформації. Наскільки мені відомо, все це підпадає під закон про роботу журналістів і немає, ну, немає ніякої основи для того, щоб вважати фотожурналіста інтернет-порталу не журналістом. Тому все-таки питання, на основі чого було зроблено таке, такий висновок, чи тільки тому, що до закону вказано, що це особи, які працюють на радіо, телебаченні та преси, через те, що у нас не актуалізована інформація про інтернет.
Ну це, дозвольте мені відповісти, це якраз ключове питання. Визначене інтернет-ЗМІ. Його немає в законі і так далі, і так далі.
А, а,
Тому е- вирішувати, чи є людина журналістом, чи ні, ми не можемо на власний розсуд, ми керуємось законом.
Ну, подождите, но мы сейчас уже имели, секундочку, я только реплика, мы сейчас уже имели ответ, что на основании заключения Котельникова, которое вот опровергается, он признан не журналистом.
вибачте, Таля.
Что это? А сейчас коллега говорит о том, что на самом деле он не определял, журналист или не журналист, а он дал ту информацию, которую его просили. То есть,
Я перепрошую, а це ми, э, в общем-то, как кажуть, рассуждаем, не видя материалов. Каждое мнение высказываем.
исходя из ваших слов.
Я ж объяснил з пояснень керівника фотослужби ТОВ «Діджитал» Колєснікова, з нього. Прокуратура Дніпровського району, приймаючи рішення, виходила з цього.
С чего?
І ще одне зауваження.
То есть вы сами определили, журналист он или не журналист.
З того, що
Уже не Котельников, а теперь вы говорите, что прокуратура определила, журналист или не журналист.
коли опитали керівника фотослужби, є, ви, це ваш підлеглий, він у вас працює, журналіст?
На основании чего? Нет, я не имею отношения к точке нет.
Розумієте?
Він член медіапрофспілки, ми йому
Котельников повідомив.
Мы сталкиваемся с тем, что вы, собственно говоря, не говорите, почему вы определили, журналист или не журналист.
видали посвідчення працівника. Ми його визнаємо відповідно до статуту, він журналіст.
Якщо навіть
Ви знаєте, коли його била ця людина, директор парку, Віталій себе максимально ідентифікував як журналіста. У нього було посвідчення, у нього було бейдж, у нього був в руках фотоапарат, він кричав, що він є журналістом. Тобто людина, яка його била, била журналіста. Вона свідомо знала, що це журналіст. Мало того, ця людина викручувала руки присутнім е, на зйомках іншим журналістам, які також мали в руках там фотоапарат. Він цілеспрямовано атакував журналістів.
Тут не йде питання далі, ваше визначення, чи є він журналістом чи ні. Він бив його саме як журналіста.
Я проінформував рішення, яке прийняла прокуратура Дніпровського району. Перед цим я сказав, що в законі сказано рішення буде перевірено Генеральним прокурором.
Знаете, э, ну я представлюсь, меня зовут Требухов Максим, я коллега Виталика, это я его позвал на эту съемку, и я располагаю, наверное, больше информации вообще по этим делам, больше, чем вы, заметьте, хотя это ваша работа.
Будь ласка.
Вот мне просто надоело это слушать, это очередной бред. Я вот хочу всем показать, мои коллеги меня знают по вот этой вещи. С вот этой вещи я хожу на съемки. Знаете, почему я ее беру с собой? Не потому, что я снимаю драки, не потому, что я хожу на эти съемки, а потому что там присутствуют сотрудники эм вэ дэ. И опасность исходит именно от них. И теперь я расскажу об этом случае, потому что то, что я слушаю сейчас от вас, и то, что я слушал на допросах меня, очень классно, мне понравилось. Я провел небольшое журналистское расследование, больше пяти лет занимаюсь незаконными застройками в городе Киеве. И теперь разбираемся по порядку. То есть, ладно, журналисты они не хотят признавать, теперь смотрим. Директор коммунального парка отдает часть парка коммунального неизвестным людям. Там на фотографиях видно, это дикие бомжи-алкоголики, которые бегают с досками по парку. Директор парка на своем джипе разъезжает по парку на бешеной скорости. Продолжаем дальше. Он нападает, на фотографиях видно, что люди, которые якобы там совершали правонарушение, по которому вы возбудили дело, находятся в стороне от нас. Он напал сугубо на фотокоров. Кроме Виталика, он нападал на меня, пытался выхватить камеру, и об этом я давал показания и на месте, и потом в прокуратуре. Целенаправленно выхватывал и пытался разбить камеру. С нами была девушка, она не журналист. Она то, что сейчас модно называется блогер. Она снимала все это на видео. Он и заломал руку, чуть не выломал, и бил рукой другой по камере, чтобы выбить ее видеокамеру. То есть человек целенаправленно пытался скрыть то, что снимается незаконно его деятельность. В парке, мало того, хочу заметить, это не храм. Это виниловая палатка, в которых обычно разливается пиво. А вы до сих пор не видите никакого повода для возбуждения дела и ареста этого человека, который сам признался, что он это сделал. Нету, они сами, люди, которые там присутствуют, сами подтверждают неоднократно. Есть видео, фотоматериалы, есть аудиозаписи, на котором они скажут, да, у них нет разрешения на данный вид деятельности. А знаете, чем занимается прокуратура? Знаете, что спрашивали у моих коллег? А почему я бил этого директора? А вправду ли я его бил после того, как он на меня напал? Видели они четко, что он на меня нападал, или, может быть, это я на него напал? То есть я так понимаю, что намного выгоднее и интереснее прикрыть директора, который совершает преступление на каждом шагу своей деятельности. Или как это можно объяснить?
Я півхвилини, будь ласка, прокоментую. Но е, не на одному засіданні не Віктор Анатолійович, не я ні разу собі не дозволяли повисити тон, так?
Давайте.
І не, і не говорити тим більше, що хтось бред розказує. Так, давайте один одного будемо поважати, а ці факти про...
Давайте я продолжу просто вам показывать.
Ні, ну почекайте, я вас не перебивав, так?
Смотрите.
Я вас не перебивав, так?
Нет, вы посмотрите, что снято.
А ці факти, про які, про які ви говорите, то вони будуть досліджені в рамках розслідування.
Я этого очень много слышал, как и мои коллеги. Теперь смотрите, что здесь изображено. Вы видите сотрудника милиции? Или вы его не видите там? Он нападает на журналиста?
То есть он не журналист, да? Следовательно, я могу подойти точно так же сейчас к вам, пробить вам голову и сказать, что вы не были сотрудником эм вэ дэ или еще кем бы то ни было, правда?
Я могу согласиться еще раз с Олегом Юрьевичем о том, что давайте не переходить на оскорбление. И я уже говорил,
Подождите, мы выслушивали очень долго ваш фарс по поводу всяких там разборов, как вы считаете, кого считаете журналистами, кого нет.
я бы не назвал это фарсом.
Насколько я знаю, по законодательству не предусмотрено милиции определять, что мне делать и как делать.
Не мы считаем журналистами.
Так, почекайте.
Не, не будемо вдаватися.
Давайте зробимо наступним чином, я пропоную. Взагалі, е, Максим,
Нет, так пусть увидят, почему.
Свідка.
можна, можна секунду?
Коллеги, продолжайте, давайте, если они не хотят, давайте. Вот есть межведомственная комиссия, смотрите.
Ви, по-перше, щоб без помилок писали, то стаття сто сімдесят перша ка пе ка це
А,
Вот видите, что вы можете заметить, а то, что там нападение на журналистов, вы не замечаете, да?
так, почекайте. Максим, Максим, почекайте. Сьогодні ви присутні на...
Этого не было.
Максим, можна я скажу? Дякую.
Да, я вас слушаю.
Дякую. Сьогодні ви присутні на восьмому засіданні. Дякую за присутність вашу. Да? А, в принципі, тут всі присутні, і, е, які працюють вже біля року над усіма зверненнями, які до нас надходять, над усіма. І жодне звернення, тут є, наприклад, представник ІМІ Роман Головенко, який не дасть, кажуть, збрехати. Усі звернення, які знаходяться на контролі міжвідомчої робочої групи, вони знімаються з контролю лише за погодження представників репортерів без кордонів, ІМІ і так далі. Для цього відбуваються відкриті обговорення, як в нас сьогодні тут, закриті зустрічі, які відбуваються періодично і в ем ве ес, і в Генеральній прокуратурі. Ці люди, які присутні тут, як з правого боку від мене, так і ліворуч, вони обговорюють і знаходять варіанти, як вирішити проблеми. Ніхто не е, протиречить тому, що, на жаль, проблеми є як і з боку правоохоронних органів, так і журналістів. І всі це визнають. І в нас тут були різні кейси, які, на жаль, показували проблему і там, і там. І ми пробуємо, як кажуть, вирішити, можливо, від малого до великого. Є глобальні проекти, які ми починаємо разом з О Б С Є, для того, щоб, як кажуть, працювати на випередження. Є індивідуальні випадки. Що я зрозуміла, поправте мене, якщо я помиляюсь. двадцять п'ятого травня було, вибачте, можливо, я помилюся, але відновлено, відмовлено, а потім відновлено, так?
Відмовлено прокуратурі. Ні, прокуратура генеральна зараз вивчає законність цього рішення.
Так, значить, зараз, так,
Було прийнято рішення. Ми, ми не можемо оцінку дати, тому що прокуратура Дніпровського району дала, ми ще не заговорили, вірно вона відмовила, невірно відмовила.
Це ж, це ж ніхто не чує.
Тому, тому зараз проходять, проходять, проходять слідчі дії. Я вам скажу чесно, при формуванні порядку денного даного засідання всі правоохоронні органи і всі юристи були дуже сильно проти слухати цю справу зараз, тому що йдуть слідчі дії, і це може розглянути, розглядатися як тиск взагалі на слідство. Тому, але це звернення ваше, воно є включено до міжвідомчої робочої групи, воно знаходиться на контролі, і зараз йдуть слідчі дії. Щойно буде слідство закінчено, прийняте рішення. Обов'язково, я думаю, я сподіваюся, на наступному засіданні в нас вже буде поінформовано, як ви були свідком того, як газета «Експрес», яку ми слухали неодноразово і довго, і на комітеті, і, і, де, і в нас на засіданнях, і такі інші справи, буде поінформовано і вас, і усіх на загал про те, які є результати. Тобто до висновків ще не, не, не дійшли і нема, не зроблено цих висновків фінальних. Крім того, я сподіваюся, що сьогоднішнє наше обговорення, як це вже було і неодноразово, допоможе зробити усім правильні висновки. Давайте, я сподіваюся, на цій оптимістичній ноті ми включаємо в порядок денний наступного засідання обов'язково поінформувати по вашій справі або вже про результати, або якщо, тим більше є учасники міжвідомчої робочої групи, які постійно в нас, постійно в голосуванні при формуванні порядку денного, це і Оксана Романюк, і Наталія Лигачова, і Роман Головенко, які контролюватимуть, якщо ви не довіряєте там правоохоронним органам чи нам, вони контролюють теж, і вони будуть говорити, вони будуть це теж від вашого імені контролювати. На Фейсбуці ми теж будемо інформувати про те, що засідання, вибачте, розслідування завершено, результати такі чи інші. Там вже всі мають право і можуть вільно коментувати. Крім того, якщо на наступне засідання буде запропоновано запросити, можливо, чи від вашої редакції представників, чи ще й інших учасників цього інциденту, ми з задоволенням всіх запросимо. Будь ласка, ваша думка.
Готові надати довідку Генеральній прокуратурі, тому що Віталій вже більше року є членом нашої організації. Ми перевіряємо всіх, коли приймаємо, тому ми можемо дати довідки. Ці довідки приймаються е, до всіх посольств країн Шенгенської зони, які визначають статус журналіста.
Я думаю, це влучна думка, і це теж допоможе. Віталію, є ще, будь ласка.
Да, у мене маленьке ще питання, просто я хотів би додати а, таке. А, у нас зараз дуже багато інтернет-ЗМІ, великих інтернет-ЗМІ. І я думаю, що ну, вже час а, прийшов підняти питання, чи є працівники інтернет-ЗМІ а, журналістами, чи не є, і закріпити це
Є у вас юристи?
Законодавчо.
законодавчо. Дякую.
Цілком підтримую, підтримую цю, цю ініціативу. Це знов багато непорозумінь.
Ми про це давно говорили.
У вас є юристи, у вас є профспілка. Е, Пусть вони виходять з законодавчою ініціативою.
Ну, ви бачите, є юристи, є профспілка, але все одно нас не вважають журналістами.
Це від, від цього стане добре всім.
Так, давайте, я думаю, дійсно розділимо, розділимо це питання.
Є закон, хлопці, закон.
У нас були хороші...
Так в законе как раз не сказано о том, что интернет-СМИ не может быть журналистом. Вам прочитали только что закон.
Там не сказано, что интернет-СМИ вообще существует.
Нет, давайте не будем об этом спорить. Если он есть членом профсоюза журналистов, то он уже есть журналист.
Вы понимаете, дело в том, что мы закон выдаем за желаемое за действительное.
Ну какой закон, если он написан?
Если человек есть членом э, профсоюза журналистов, вообще нет.
Внесите изменения в закон, нет проблем. Вот юрист, он готовит соответствующее обращение от вас в Верховную Раду.
Давайте...
Регистрирует законопроект.
Вот давайте все-таки не переводить тему слишком общую.
Мы не переводим ее, она не общая.
Если Максим является членом журналистского профсоюза, то он уже является по определению журналистом.
Почему вы так решили?
Потому что есть...
Потому что есть...
Я вам, я вам скажу, что есть соглашение, подписанное правительством Украины с э, Организацией Европейского Союза, членами Шенгенской зоны, в котором четко указан независимый медиапрофсоюз Украины, Киевский медиапрофсоюз, Национальный союз журналистов Украины, как организация, которая имеет право выдавать посвідчення журналістів.
То не норма закону.
Це міжнародна угода, яка має вищий статус, ніж будь-який закон, який існує в Україні.
Вы знаете, в закон внесите изменения, вопроса нет. Пусть юрист подготовит.
Це не питання внесення змін в закон, це питання компетенції. Якщо є міжнародна угода, визнана і ратифікована Верховною Радою України, то це достатньо питання для всіх посольств, крім нашої рідної міліції.
Ну, я вам по Киевской области...
Тут нема що дискутувати.
Извините меня, по Киевской области я вам привел пример. тридцать девять, так сказать, удостоверений журналистов.
Все журналисты.
Получили пистолеты. Они журналисты?
Ці всі, ця вся зброя видається виключно на підставі е, указу вашого міністра внутрішніх справ.
Посвідчення журналіста.
Відмініть свій указ і не видавайте зброю.
Сейчас, сейчас забирають ту зброю.
Вы же сами выдавали.
Все, скасуйте цей указ і не видавайте зброю.
А при чем тут это дело к этому делу?
Главное доказательство, что мусора пришел.
Хто ж посвідчення видав?
Я перепрошую, але можна все-таки почути відповіді?
Посвідчення выдавала не, между, не, не, не эн эм пэ у, так все-таки? Вот вы сейчас смешиваете два дела.
Це просто ну.
Абсолютно. Я еще раз повторяю, Сергей вам доказал, что посвідчення, если он есть членом профсоюза журналистского, значит, он уже есть журналист.
Мусора выдают оружие, что может
И это было ратифицировано Верховным Советом.
Которые
Нехай нададуть при вивченні Генеральної
Да ладно, какой
Да, да, вот это другое дело, мы
прокуратури.
Надо изменения в
должны предоставить.
Он сказал, предоставим.
Будуть підстави, ми переглянемо. Хай нададуть.
А можна все-таки почути відповіді на питання Віталія, якщо ми вже залізли в такі дебрі журналіст, не журналіст, інтернет-ЗМІ і все таке, а відповідь на конкретні запитання.
Питання, надо нормально.
Чому не притягнуто до відповідальності цю особу? Ну, що зараз І чому слідчий не повідомив Віталію про те, що кримінальну справу порушено, не порушено, взагалі ніякої інформації немає.
Давайте так.
Крім того, є відео і
Давайте,
Відповідь вже лунала.
фото повідомлення самого цієї людини, яка визнає, що вона це робила. От якісь реакції будуть, якась відповідь конкретна.
давайте, давайте конкретно, у нас по регламенту ми обговорюємо Звернення і ті кейси, які надходять до нашої робочої групи, але в нас не судове, чи, чи докримінальне, чи і так далі слідство. Тому е, зараз ми підвели підсумки такі. З цим погодились всі постійні учасники. Правоохоронні органи приймають додаткову інформацію, в тому числі е, заяву від е, профспілки, про яка підтверджує те, що журналіст є журналістом. Так? Правоохоронні органи закінчують, завершують слідство, оголошують його висновки. Є учасники міжвідомчої робочої групи, серед яких і юристи, і представники журналістської спільноти у вигляді профспілок, громадських організацій, репортери без кордонів, які ознайомлюються з цими результатами. Далі у нас обов'язково на наступному засіданні за місяць, у нас раз на місяць проходять засідання, будуть підведені чи проміжкові, чи фінальні підсумки. І по цьому питанню, і, власне, там будуть всі деталі згадані. Хто, як, чому і яка була з цього ситуація. Це що стосується вашого звернення, яке на контролі міжвідомчої робочої групи. І крім того, у нас на сайті президента в окремому розділі є усі звернення, які фіксуються. І ми сподіваємося також на, це вже ми анонсуємо, що в найближчий місяць буде, скажімо, така інтерактивна таблиця, де буде фіксувати звернення і стан справ по ньому. Наприклад, слідство ведеться там-то, станом на таке-то число, станом на таке-то висновки, закрито, знято з контролю чи не знято. Таким чином, в будь-який час, будь-яку добу дня, там, <laughs> день чи ночі ви зможете зайти і подивитись. Значить, звернення Віталія поступило, воно зараз знаходиться в правоохоронних органах, таке слідство. Це те, що стосується вашого звернення. Що стосується законодавчої ініціативи, у нас є добра практика, ми давали свої рекомендації до закону по моралі і так далі. Можливо, дійсно, юристи спільно наші розглянуть таку можливість, щоб такі виступити з такою законодавчою ініціативою, подати, наприклад, до Стеця, і, можливо, ну, як, давайте ми це розглянемо, наскільки це можливо. Тому що народні депутати, на жаль, ми сьогодні тут не присутні в зв'язку з тим, що у всіх такий якийсь графік, <laughs> сьогодні у нас таке засідання зовсім незвичне, але вони постійно присутні і охоче дають в цьому напрямі теж поради.
Тобто, я так розумію, поки що не буде відповіді ніякої.
Дякую. Ну, зараз сьогодні вам не зможе ніхто дати відповіді, при всій повазі. І якщо ця, та відповідь, яку зараз я взяла на себе сміливість підсумувати, вона влаштовує і Віталія, як я розумію, тому, я думаю, цього достатньо. Дякую.